Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Річ в тому, що вони весь час підміняють поняття. І в цьому є проблема. Ну, я вже казав, він і попередньо говорив, вони підміняють мир і перемир'я. Це кардинальна відмінність. Мир – це закінчення війни. І ви визнаєте результати такого закінчення. І це абсолютна зрада. Перемир'я – це, ну, щось на якомусь етапі. Ми розуміємо, що ми не відмовилися нічого. Так само у нього, коли він говорить про вибори, він підміняє поняття війна і воєнний стан. Йому трудно згадати це все якось нормально, а самому актуалізувати в правильній формі, тому що ж він регулярно не хоче визнавати, що війна у нас триває з чотирнадцятого року, з лютого місяця чотирнадцятого року. В нього все при ньому почалося, все при ньому відбувається. Хоча, коли йому не вигідно, скажімо, на себе це брати, він говорить, у нас війна десять років ведеться. Насправді, у нас під час війни відбулося обрання двох президентів, двох складів Верховної Ради, е, двічі місцеві вибори і куча проміжних виборів. Це відбувалося під час війни. А є воєнний стан, правовий режим воєнного стану. Порошенкові для, просто для технічного відлагоджування цієї ситуації, коли була особлива загроза, яку не захотіла бачити ні українська опозиція, ні ніхто, і сам Зеленський про це оббивав бруд і дуже брутально висловлювалися вони там. Йому було потрібно хоча б два місяці. Вони не дали. Вони дали можливість, і в парламенті істерики були все. Порошенкові дали можливість правовий режим воєнного стану, щоб, борони Боже, не вибори не посунулися ні на один день, дали тільки на один місяць і тільки в обмеженій частині областей. І то цього вистачило для того, щоб відпрацювати роботу цивільної і військової влади, як вона має працювати. От у нас був воєнний стан, при якому не можна проводити вибори, і Порошенко його вклався так, щоб вибори пройшли вже поза воєнним станом. Вибори не можна проводити тільки під час дії воєнного стану. От Зеленський без перерви змішує ті поняття війна, він обраний, Зеленський обраний під час війни. Вова, чому ти людям брешеш і заливаєш якусь єрунду, що під час війни не відбуваються вибори? Але є воєнний стан.
Під час дії воєнного стану не можуть бути вибори. Воєнний стан передбачає певні обставини, коли він має бути введений. До речі, він мав бути введений точно не зранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а набагато раніше. Ну, хоча б тоді, двадцять третього лютого, коли Зеленський вніс проект про введення надзвичайного стану. Який ще надзвичайний стан? Це масове заворушення свого населення. Тобто населення вийде проти ворога, а ти маєш розганяти своє населення замість ворога зустрічати. Ти блокуєш дії своїх збройних сил, але натомість ти готовий розганяти своє населення. Оце надзвичайний стан. Він до ранку двадцять четвертого лютого навіть не думав вводити стан, який би зупиняв ворога. Ну це, це знаєте, це вже на зраду тягне відверто, однозначно. Бо в законі про воєнний стан написано, що він вводиться з того моменту, коли виникають реальні, обґрунтовані, аргументовані, підтверджені загрози вторгнення, військового вторгнення в вашу державу. Під час певного перемир'я тощо можуть виникнути обставини, коли ви маєте якихось іноземних гарантій, які вам гарантують, що вони не допустять цього, тощо, коли відбувається присутність тут, скажімо, певних спостерігачів військових і невійськових, якісь, ну, скажімо, натівські сили будуть введені в Україну не для бойових операцій, а для гарантування миру по лінії розмежування на той час. В цей момент ви можете скасовувати воєнний стан. Тобто, коли ви маєте аргументовану думку, що у вас немає прямої загрози, що ворог зараз, сконцентрувавши свої зусилля, рвоне знову вглиб країни. В такій ситуації ви скасовуєте воєнний стан, і у вас не треба нічого Володимиру Олександровичу вигадувати. В Конституції все написано. От просто один раз треба взяти і її прочитати. Там написано вибори Верховної Ради, а у нас будуть строкові вибори, у нас немає надстрокових. Всі вибори будуть уже протерміновані, але протерміновані вибори в Конституції не виписуються. І Конституційний суд дуже чітко сказав в дві тисячі чотирнадцятому році, є тільки два вибори, види виборів – дострокові і строкові, все. Більше варіантів нема. Тому вони будуть числитися строковими, бо вони не є дострокові. Строкові просто відтерміновані. І в такому випадку, що до них діє пряма норма, коли зникає обставина, яка зупиняє можливість їх проведення, а це воєнний стан, який не дає можливість їх проведення, з дня скасування дії воєнного стану включається відлік дев'яносто днів. Там є одна тільки неув'язка. Верховної Ради вибори проводяться без оголошення, тобто вони проводять в першу найближчу неділю після дев'яноста днів з моменту, коли е, припинилася дія воєнного стану. Для президента там є от неув'язка, якось треба буде узгодити, це буде плюс-мінус десять днів, вони не зіграє такої ролі, тому якось це зійдеться, бо їх все одно будуть проводити в один день, ми ж розуміємо це. Там за сто днів до дати проведення виборів Верховна Рада має їх оголосити, а виборчий процес триває тих самих дев'яносто днів. Тому, напевне, буде це рахуватися сто днів від дня скасування воєнного стану. В цей момент Буде оголошено вибори президента через рівно десять днів. Центральна виборча комісія оголошує протокол засідань, в якому написано про початок виборів президента України і виборів Верховної Ради України. Це пряма конституційна норма, ти не можеш її ніяк переступити. І календарний план обох виборів, які мають бути призначені на одну неділю чітку, саме через дев'яносто, тих вже не через дев'яносто, а скажімо через сто, тому що ця конституційна накладка є в десять днів. Хай Володимир Олександрович хоч раз загляне в українську конституцію, гарантом якої він офіційно числиться. Там все вже сказано про вибори. І не плутає нехай воєнний стан з війною. Ця війна, можливо, триватиме ще десять, двадцять, тридцять років, так як в Ізраїлю триває з арабським світом. А воєнний стан рано чи пізно за певних обставин буде призупинений. Чи це будуть якісь переговори, чи це буде якийсь момент, ну, просто вичерпання, коли відбудеться певна заморозка, всяке може бути. Тому він просто з цим, він займається тим, що називається елементарне блудодійство, він заплутає всіх, і іноземців, і наших. А все отак, як я пояснив, все дуже чітко. Не плутати поняття, зупинення, скасування воєнного стану автоматично веде до цього запуску цих процесів. Все. Інших варіантів немає. Єдине, що якщо раптом знову починається війна під час виборчої кампанії, тоді, згідно рішення Конституційного суду і, і Конституції і закону, зупиняється виборчий процес, наново оголошується воєнний стан, і наступний раз він вже не відновлюється з того місця, а треба заново знову стартувати з виборами, коли буде знову він скасований. Я думаю, що там якісь домовленості все одно будуть, якісь гаранти виступлять, навіть той самий Китай, щоб вибори були проведені. Тому що, ну, мені здається, наш Володимир Олександрович надокучив вже всім, включно навіть китайцям.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!